Пройшло 3 тижні після посадки кісточки із насінини сорту "Зима хурма" у пляшку. І, як ви бачите, через 3 неділі спочатку з'явилась петелечка, а тепер уже і розпустилися листочки. Ґрунт, у який я садив насінину, звичайний ґрунт із саду або городу, без всяких різних домішок, поливаю іноді, і зверху накрита ось такою верхівкою від бутилки, що створює парничковий ефект усередині, і рослинка бистренько почала собі рости і розвивати. Стоїть на підвіконні, не підсвічується нічого, росте природним шляхом. Підвіконня, вірніше, під підвіконням розташована батарея опалення, тому знизу доволі тепло і комфортно їй. Буду спостерігати далі, як вона буде розвиватись у таких умовах надалі. Прийшлось посадити чому, бо вже ж проросла, а до самої весни, щоб посадити у відкритий ґрунт її, ще доволі довго чекати. Тому прийшлося висадити, хоч я так ніколи і не роблю, а завжди все саджаю у відкритий ґрунт. Але так вийшло, тому і будемо спостерігати, що буде далі, як буде розвиватися, чи пропаде, чи буде собі рости спокійно. Зазвичай рослинки, які висаджуються у пляшки, а потім висаджуються у відкритий ґрунт, через деякий час не витримують і починає листя скручуватись, засихати, чорніти, і рослинка пропадає. Тому бажано садити все і зразу у відкритий ґрунт, так як воно є насправді у природі. Ну, але вимушено подивлюся, що буде далі із нею.